Тож з нами на зв'язок вийшов Ігор Гулик, головний редактор «Еспресо Захід». Вітання, пане Ігоре.
Вітаю вас, вітаю.
Пане Ігоре, хочемо вашу думку почути, чи очікували ви все-таки на звільнення пана Арестовича після його скандальних заяв щодо збиття ракети рашистів над Дніпром, яка вбила 44 людей в цьому місті. Чи очікували, що він сам напише таку заяву, чи чекали ви якусь реакцію з боку Офісу президента?
Ви знаєте, я від Арестовича очікую будь-чого. От, і, в принципі, його заява, вона не була для мене якоюсь такою дуже несподіваною. От, більше того, я особливо не сподівався на реакцію Офісу президента. От. Але питання в іншому, питання в тому, чому з'явилася ця заява і чому він дозволив собі такі висловлювання і такі припущення, я б сказав, в ефірі у Марка Фейгіна. Я думаю, що це є частина політичної гри, і її наслідки ми побачимо зовсім згодом. Вже сьогодні є оглядачі, які висловлюють припущення, що Арестович має серйозні плани на майбутні вибори, і що він буде хедлайнером якоїсь політичної сили, яка зможе об'єднати, наприклад, уламки ОПЗЖ, уламки інших маргінальних проросійських сил, а також певну частину електорату діючих вже партій, які виступають під, скажімо, патріотичними там гаслами і символами. Тому треба було зробити цю якщо так, і
Президент Республіки Білорусь, голова Радгоспу.
відповідно дистанціюватися від Офісу президента для того, щоб розпочати власну політичну гру.
Пане Ігоре, дійсно, ми пам'ятаємо, що Арестович в інтерв'ю Гордону, Гордон йому поставив це запитання прямо, чи збирається він в президенти, і той сказав, що так, але за однієї умови, якщо не піде Зеленський. Ось, тобто він робив акцент на тому, що він цілком підтримує чинного главу держави, але от ці всі запитання і ці всі політичні технології, які були актуальні в мирний час, невже зараз вони доречні, адже поки триває війна, так, у нас зник зв'язок, здається, з нашим гостем, так, зараз ми Повернемось до того питання, адже нагадаю, що дійсно пан Арестович прямо говорив про те, що він не проти балотуватися в президенти України, але за умови, якщо туди не піде Зеленський.
Так.
І є думка, що, власне, от, пане Ігоре, повторю запитання ще раз. Отже, Арестович дійсно, він не приховує того, що він збирається балотуватися за умови, що туди не піде Зеленський. Це такі ігри політичні, які були би нічим дивним не були би так в мирний час. Але ж ми знаходимося в стані війни, в нас воєнний стан, і коли воєнний стан, жодних виборів не може бути. Ми всі віримо в перемогу, і вона рано чи пізно настане, але чи не зарано ще гратися в такі політичні ігри?
Ви знаєте, <clears throat> я також ставив собі це запитання, ну, але вчора, буквально вчора, прозвучала якась дивна заява Стефанчука, який почав розповідати, що українська конституція будь-яких змін. Так, він казав про те, що, мовляв, це буде після нашої перемоги. Так, він не детально не зупинявся на тому, що він має на увазі, але буквально, знову ж таки, нагадаю, що буквально 2 місяці тому заступник Стефанчука Корнієнко також говорив про зміни до Конституції. Якими вони будуть, ми не знаємо. Зрештою, в кінці кінців, зовсім скоро у Генеральній асамблеї ООН розглядатимуть мирний план Зеленського з 10 пунктів. І, можливо, після якоїсь там резолюції буде певна пауза, коли можна буде оголосити про, скажімо, згортання вимог воєнного стану або взагалі про припинення дії воєнного стану на певний період. І я думаю, що партія влади зможе скористатися так само цією паузою для того, щоб провести такі необхідні, на її погляд, вибори для країни.
Пане Ігоре, ми знаємо, що абсолютна більшість українського суспільства не сприймає жодного заморозки конфлікту, жодних компромісів з ворогом, і абсолютна більшість наших громадян готові воювати до останнього, до повної перемоги, до відновлення кордонів 91-го року. То чи сприйме суспільство цей мирний план, якщо він буде нагадувати якийсь Мінськ чи щось тому подібне, говорити про якусь навіть тимчасову заморозку конфлікту і якісь вибори в цей період?
Я думаю, що ясна річ, що активна частина суспільства не сприйме жодного, так би мовити, мирного плану, який фактично буде капітулянським планом. Тому що всі прекрасно розуміють, що Росія не зупиниться на будь-яких там, скажімо, мирних перемовинах, а вона просто перегрупується, зосередить свої сили для наступного удару. Але інша річ, що я, власне, у своєму недавньому блозі говорив про те, що у нас країна перетворилася на країну тріумфуючого хайпу. Так? Як подадуть це суспільству, які кістки кинуть між, скажімо, в суспільство для того, щоб воно взялося дискутувати довкола якихось маргінальних, ну, насправді тем, ми не знаємо. От. Ясна річ, що ви ж подивіться, як вибудовується зараз цікава ситуація. <clears throat> Арестович говорить про українську ППО, яка втрапила в будинок в Дніпрі. Буквально наступного тижня виходить стаття Медведчука в російських «Ізвєстіях», явно орієнтована на українського споживача, бо йдеться про, так би мовити, об'єднання якихось там сил у партію миру. Так? Тобто йде розрахунок на очевидно на втому, на так звану втому від війни. І ці наративи почнуть розвивати на всіх майданчиках. Ми говоримо про те, що у Зеленського є мирний план, з яким він має бажання виступити на засіданні Генеральної асамблеї ООН. Ви читали цей мирний план? Там абсолютно йдеться про якісь, знову ж таки, меморандуми про гарантії безпеки, от, без всяких якихось серйозних речей. Там жодної згадки про те, що в Конституції такій неугодній Стефанчуку є курс на НАТО і на євроінтеграцію. От, тобто, з одного боку ми бачимо якби хайповість теми довкола наших там перемог, так? А з іншого боку, під цими такими хвилями хайпу, от, приховують дуже багато речей, які не зайдуть українському суспільству і проти яких українське суспільство буде відповідно реагувати.
Пане Ігоре, ви якраз згадали про Медведчука, то на вашу думку, чому він сплив саме зараз і чого він хотів добитися ось цією статтею в «Ізвєстіях»? Ну, таке враження, що, ну, принаймні в мене склалося, багато хто, можливо, не погоджується з тим, що він все-таки сподівається на перемогу Ерефії і на те, що його кум поставить свого кума керувати якоюсь частиною України, яку їм вдасться окупувати.
Я не думаю, що Медведчук погодиться на роль якогось гауляйтера там частини Південного Сходу. Мені видається, що тут мова йде про, власне, таку широкомасштабну спецоперацію, яка розгортається не тільки в російському інформаційному полі, але й в українському так само інформаційному полі. Я кажу, оці всі, якщо поскладати пазли докупи, то можна зрозуміти, що власне Медведчук є лише одним з цих пазлів в цій великій якійсь спецоперації, про яку ми можемо зараз просто-напросто висувати якісь конспірологічні теорії чи ну, виводити якісь свої версії з приводу того, що відбувається. Тобто не йдеться про те, що там Медведчук хотів би стати гауляйтером. Просто-напросто Медведчуку слід показати і довести вкотре відданість Путіну. З другого боку, йому потрібно перекрити негатив від його, скажімо, діяльності на Росію перед війною, яка просто вилилася в тупе розкрадання російського бюджету. От. З іншого боку, так, звичайно, якийсь впул для майбутньої, ну, в лапках там адміністрації, для цих тимчасово окупованих українських територій, ясна річ, що в Росії формується, так. Але подивіться, хто присутній там. Ну, Янукович – це ж абсолютно ніякий варіант, так. Медведчук, ну, знову ж таки, це, як на мене, це не є масштаб Медведчука в його власному уявленні, так. Азаров, ну, тобто, знаєте, в Росії є такий, я б сказав, зневажливий термін, ходить серед політологів, коли йдеться про українську еміграцію. Українствуючі, так? Так от ці українствуючі, які зараз пішли, знайшли собі прихистку Росії і всяким чином намагаються довести свою лояльність і потрібність для Кремля, вони, зрештою, є справжніми маргіналами. Не тільки в Україні, а мені видається, що і в Росії.
Ну, і якщо говорити, от ви згадали, що це швидше всього якась ІПСО з боку Ерефії, то яким боком там ось цей Арестович, який сидів в Офісі президента до сьогодні, чи яким чином його, можливо, варто притягнути до відповідальності, чи перевірити? Адже пам'ятаємо, що не лише ось цією скандальною заявою про ППО над Дніпром, але й його жахливі висловлювання і про українську мову, і взагалі про український народ, і разом з тим, ну, жодної реакції не було з Офісу президента, і сьогодні знову ж він таки, ніби він сам звільняється, ніби таким чином цивілізовано поступає. А чому ось весь цей час це все терпілося, і ніхто нічого, ну, не вказував йому на це все?
Ну, складне ніби запитання, так, але все лежить на поверхні. Ну, подивіться, всі прекрасно розуміють, хто такий Арестович, так? Всі знають його, так би мовити, кредитні історії, починаючи з зустрічі з Дугіним і так далі, і тому подібне. Всі прекрасно розуміють його деструктивну діяльність під час Помаранчевого майдану, так, і під час Революції Гідності. Цей стратег теорії теплого океану, так, пропонував українцям якусь абсолютно нежиттєздатну і взагалі непотрібну і шкідливу на той час теорію, яка попахувала гандизмом, так? Тобто мирного протесту, непротивлення злу і так далі, і тому подібне. Тобто і таких Арестовичів в Україні є мільйон. От. Більше того, як на мене, це просто-напросто ФСБшні консерви, яких дуже багато не тільки входить в позаштатних радниках голови Офісу президента Єрмака, але й, скажімо, очолюючи, донедавна очолювали українські силові відомства. Тому сподіватися на якесь покарання, якесь переслідування Арестовича та тим паче реакцію на це покарання чи спробу покарання будуть зойки і крики на весь світ про те, що в Україні забороняють висловлювати власні думки і є нагінки на свободу слова. От, це, я думаю, не варто. Просто Україна зараз є країною подвійних стандартів. Одна країна воює проти ворога, а друга країна фактично виконує скажімо так, специфічні завдання російських спецслужб. І ми про це повинні пам'ятати завжди.
Пане Ігоре, ну і не можу не запитати стосовно ролі цього самого Арестовича на початку війни, коли його вважали таким заспокійливим для всіх українців, але, на жаль, через це заспокійливе багато хто втратив життя, то за це він теж жодної відповідальності не понесе.
Ну, очевидно, що не понесе. <clears throat> Ну, по-перше, справді, якби там щось, так, то на це завжди є відповідь. Ми вільна країна, у нас свобода слова і так далі. А зрештою, в кінці кінців, а що таке позаштатний радник президента, радник голови Офісу президента? Взагалі це якась дивна заява. Він поза штатом, звідки він звільнявся? Так? Тобто, якщо, скажімо, можна було би говорити, скажімо, про відповідальність посадової особи, ну, це ж не посадова особа, так? В нас в етері YouTube-каналів численних люди висловлюють і ще не такі, скажімо, ворожі думки, так, для України, і їх абсолютно не переслідують. Тому Арестович як заспокійливий, ну так, це була технологія, це знову ж таки була технологія для того, щоб, скажімо, трошки розсіяти увагу українців, заспокоїти їх, в лапках заспокоїти, так, щоб вони не задавали зайвих запитань, а де ж, скажімо, наша ППО, а чому був розмінований Чонгар, і так далі, і тому подібне. Тобто, ну і специфічна аудиторія, розумієте. Я особисто, наприклад, в укриття ніколи не ходжу, тому що, ну, по-перше, маю роботу і так далі. В укриття ходять переважно бабусі, яких треба заспокоювати, для яких треба, скажімо так, таких от надійних каскарів, про яких вони потім будуть обговорювати на базарі, чи про те, що вони сказали, вони будуть потім спілкуватися на базарі чи на лавочках під багатоповерхівкою.
Дякуємо, пане Ігоре, за ці коментарі. Отже, Ігор Гулик, головний редактор «Еспресо Захід», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякую, дякую. Щасти вам.
Вам теж.